На YouTube-каналі PlayStation з'явився новий трейлер Ghost of Yotei. Разом із ним і опублікували дату реліза. Сиквел екшену вийде 2 жовтня, ексклюзивно на PlayStation 5. Ролик розкриває основну сюжетку. Головна героїня на ім'я Ацу переживає трагедію. Її сім'я гине від рук шістьох бандитів, а її саму залишають помирати. Однак вона виживає і вирушує по сліду вбивць, щоб помститися. Судячи з кадрів, на гравців чекають не тільки подорожі з похмурим світом, а й флешбеки. Можна буде пограти за Ацу в дитинстві, щоб краще зрозуміти її мотивацію. Розробники наголосили, що продовження стане помітно гнучкішим і відкритішим у плані як дослідження світу, так і проходження завдань. Обіцяють більше свободи, більше виборів і, судячи з атмосфери трейлера, не менше драматизму, ніж в оригіналі. Передзамовлення Ghost of Yotei відкриються в PlayStation Store вже 2 травня. Trench Tales. Це воєнний шутер від третьої особи, події якого розгортаються в альтернативному світі між Першою та Другою світовою війною. Новинка матиме елементи магії, на кшталт уповільнення часу, виплески енергії, зцілення ран та можливість бачити крізь стіни. Головний герой – самотній воїн, покликаний в цей безлюдний світ загадковими силами. Ваша мета – розгадати загадку свого заклику і протистояти злим силам, які привели вас сюди. Ну і зрештою прокласти шлях назад у свій світ. Шутер матиме великий арсенал пістолетів, кулеметів, снайперських гвинтівок та важкого озброєння. Розробники обіцяють унікальний досвід, що поєднує військові події та історичні інтриги, де все відбуватиметься в атмосферних архітектурних локаціях та на зруйнованих полях битв. Не так давно ID Software презентувала новий трейлер Doom The Dark Ages. Він розповідає про минуле винищувача демонів та, зокрема, показує, як його створювали. Крім того, трейлер також демонструє кілька геймплейних сцен та показує елементи сюжету. Гравцям, серед іншого, вдасться покататися на великому драконі, покрошити демонів великим арсеналом та покерувати мехом. Тож, друзі, готуємося до шалено хардкорного божевільного м'яса з кістками. Брутально знищувати монстрів під важкий метал ми зможемо вже 15 травня. Стандартне видання буде коштувати 2500 гривень в Стімі, але не забуваємо, що гра також буде і в сервісі Game Pass. Вийде вона на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X і S.
Видавництво Konami у співпраці зі шведською студією Farout Games представили захоплюючий геймплейний трейлер нового екшену Deliver At All Costs. Гра перенесе користувачів у США 1950-х років, в епоху рок-н-ролу та напруженості через ядерну катастрофу. В цьому проекті акцент зроблено на вдосконаленій фізиці та системі руйнувань. Кожне зіткнення автомобілів та інших об'єктів реалізовано максимально реалістично. Люди, що опинилися в епіцентрі подій, мальовничо відлітають в сторони. Можна спостерігати масштабні вибухи, палаючі заправки та руйнацію будівель. І це все створює атмосферу справжнього хаосу. Ви візьмете на себе роль кур'єра Вінстона Гріна, де на вас чекатиме доставлення вантажу по всій країні. Реліз гри заплановано на 22 травня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Польська студія Bloober Team презентувала геймплейний трейлер свого нового хорору Cronos: The New Dawn. Розробники вже раніше зізнавалися, що надихалися Dead Space, і це добре помітно в новому відео. Головний герой у важкому костюмі з обмеженим арсеналом і віч-навіч із жахливими істотами. Події гри відбуватимуться в зруйнованому Кракові у паралельній версії 1980-х. За сюжетом світ пережив катастрофу, що майже знищила людство, і згодом перетворила частину людей на страхітливих істот. Головний герой мандрівник, агент таємної організації, який мандрує часом, досліджуючи руїни людської цивілізації. Їхня мета – знаходити цінних людей та переміщати їх у майбутнє, щоб змінити хід історії. Точна дата релізу поки не оголошена, але гру планують випустити у 25-му році на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. З'явився трейлер продовження легендарної гри Painkiller. Свого часу вона наробила дуже багато галасу в кіберспорті. За її розробку відповідає компанія Anshar Studio і сумнівна Saber. Гра збереже дух класичного Painkiller 2004 року, який я, до речі, свій час проходив. Хто грав Painkiller, напишіть в коменти. На вас чекатимуть орди демонів та вже знайомі 7 видів зброї, які оснащені основними та альтернативними режимами стрільби. Головний фокус в грі буде на кооперативі, її можна проходити як в соло, так і з двома друзями. Також в грі будуть 4 класи персонажа, в яких будуть свої власні фішки. Реліз гри заплановано на осінь цього року. Гра виходить на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X і S.
Студія Mercury Steam, відома завдяки таким проектам, як Castlevania Lords of Shadow, випустила новий трейлер гри під назвою Blades of Fire. За сюжетом Аран де Ліра був командиром королівської варти, але його народ зраджений новою королевою Нереєю. Гравцеві належить боротися з поплічниками королеви та кувати унікальну зброю, що і стане основною механікою гри. Основний акцент зроблено на майстерність гравця, а не на рольові характеристики. Хоча особливості зброї залежатимуть від матеріалів, використаних при її створенні. Можливостей для експериментів буде більш ніж достатньо завдяки безлічі різних комбінацій. Реліз Blades of Fire відбудеться 22 травня на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X і S. F1 25. Це новий рівень реалізму та адреналіну. Зануртесь в світ з високою швидкістю, прийміть участь в оновленому режимі «Моя команда» і випробуйте себе в продуманій главі. Перевірте найновіші боліди Формули 1 на трасах сезону 2025 року. Оновлена фізика управління передає кожну нерівність покриття, що дозволяє вам перевірити всю потужність автомобіля. На вас чекає динамічна система погоди. Раптовий дощ може змінити хід гонки, заставляючи вас адаптуватися до умов, що змінюються. Займайтеся розробкою команди, вибирайте спонсорів, покращуйте болід та наймайте персонал, щоб привести свою команду до вершини чемпіонату. Виходить гра вже 30 травня на PS4, 5, Xbox One, X, S і ПК. Видавництво Electronic Arts офіційно представило тактичну гру Star Wars Zero Company. Він показує головних героїв гри, членів одноіменного загону, які беруть участь у війнах клонів проти дроїдів і сил сепаратистів. На гравців очікують динамічні покрокові бої з великою кількістю геймплейних можливостей і унікальними здібностями героїв. Серед них опиняться лицар джедай, штурмовик і кілька мандалорівців, а на чолі стоятиме колишній офіцер Республіки Хокс. Головним розробником виступає Bit Reactor, також беруть участь у розробці Respawn Entertainment і Lucas Games Films. У грі вже є сторінка у Steam і Epic Games Store. Реліз запланований на 2026 рік. Гра вийде на ПК, PS5 і Xbox Series. Представлений новий трейлер Lost Soul Aside. Це гра від Ultizero Games, вона вже виходить 30 травня цього року на ПК і PS5. Ця гра від початку була лише роботою єдиного розробника. Проте згодом вона розрослась в амбіційну адвенчу з унікальною боївкою. Розробники обіцяють нам живий деталізований світ, переповнений таємницями, монстрами і загадковими подіями.
Гравці зможуть досліджувати древні руїни, альтернативні виміри та просто живописні чарівні локації, які в першу чергу пропонують вас випробувати. Ізюминкою гри буде блискавичний бойовий геймплей. Зброя головного героя може змінювати форму і підлаштовуватись під стиль гравця. Від влучних ударів мечем до дальніх атак і високій мобільності. Бої з босами будуть справжнім видовищем, де від вас вимагається швидко контратакувати, ухилятися в повітрі і робити епічні комбо. Також важливу роль зіграє і дракон, який буде вас супроводжувати та допомагати в бою своїми унікальними здібностями. В грі буде глибокий сюжет про спокуту вини й таємничу силу, який буде доповнювати напружені битви. Гра вже доступна для передзамовлення і вийде вона 30 травня на PS5 і пікарню. DLC для RoboCOP під назвою «Незакінчена справа». Події доповнення розгортатимуться після фіналу основної гри RoboCOP Rogue City. В цьому шутері від першої особи на вас чекає боротьба з найманцями на чолі зі старим знайомим RoboCOP. Він захоплює житловий комплекс Omni Tower, щоб використати його як джерело живлення. Мета злочинців за допомогою спеціального пристрою зламати систему й отримати контроль над усіма технологіями корпорації OCP. І тут уже вам у ролі RoboCOP доведеться знищити всі їхні плани. Особисто коли я проходив основну гру, у мене аж мурахи йшли від саундтрека легендарної кінострічки. Для тих, хто захоче поностальгувати, рекомендую. Розробники вже підтвердили точну дату реліза, яка відбудеться 17 липня. Гра виходить на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X і S. Onimusha Way of the Sword – це гра про майстерне володіння мечем на нещадному полі бою. Головний герой Мусаші Міямото, він бореться проти ворогів, яких кличуть Генма. У похмурій фентезійній історії на вас чекають загадки, інтриги та небезпеки на кожному кроці. Вам у ролі самурая доведеться шукати рукавички Онні. Це містичний артефакт, що дарує володарю сили для перемоги над Генмою. З допомогою своєї рукавиці Оні герой зможе поглинати душі ворогів та отримати енергію для того, щоб відновити своє здоров'я. Він має особисту мету в жорстоких кровопролитних битвах. Гра виходить аж у 2026-му на ПК, PS5, Xbox Series X. Проте, поки чекаємо на цю гру, зможемо пограти в ремастер Onimusha 2 Samurai Destiny. Платформи, на яких вона вийде та реліз, можете побачити на екрані.
Ну що ж, друзі, в мене на цьому все. Напишіть в коменти, що проходите або що нещодавно пройшли, буде цікаво почитати. Я не так давно пройшов South of Midnight і почав проходити ремастер Oblivion. Також не забуваємо по можливості підтримувати Збройні Сили України. Велике дякую, що додивилися до кінця. Всім здоров'я та до зустрічі!